Друзі, вітаю! Ви не повірите, але незважаючи на постійні провали, Путін й надалі продовжує себе вважати хитро зробленим і дуже розумним многоходовочником. Тому не дивно, що Москва вирішила запропонувати Україні чергові пропозиції. Проте, давайте про все в порядку та розпочнемо цей випуск з підсумків результатів вчорашніх україно-російських перемовин у Стамбулі. Як і очікувалося, ці перемовини завершилися нічим серйозним, лише обміном. Є заява від Умєрова, що у Стамбулі сторони домовилися про обмін ще понад тисячу двісті військовослужбовців з кожного боку. Важливо, що на тлі вчорашніх перемовин відбувся черговий обмін між Україною та Р Ф. Безумовно, обміни – це добре, і Україна повинна зробити все для того, щоб повернути всіх своїх додому. Але виникає питання, навіщо для обмінів організовувати черговий раунд перемовин між Україною та Р Ф на найвищому рівні? Якщо можна взагалі цей процес запустити на рівні робочих груп і не проводити перемовини між країнами аж в країні посереднику. Але Москва хоче таким чином показати те, що буцімто вона хоче миру і що вона веде бурхливу переговорчу діяльність. Є заява від Умєрова, що Україна запропонувала Росії провести зустріч Зеленського і Путіна до кінця літа. А саме у серпні, причому зустріч не у двосторонньому форматі, а у чотиристоронньому форматі. Президент України Зеленський, президент США Трамп, президент Туреччини Ердоган і Путін. Очевидно, що Москва не погодиться на таку зустріч. Є заява від Мединського, що позиції України та Р Ф у меморандумах далекі одна від одної. Вчора була заява від речника Путіна Пєскова, який повідомив, що якщо Україна не погодиться на путінський меморандум, на його ультиматум, то Путін, відповідно, не погодиться на зустріч з президентом України Зеленським. Тому, незважаючи на такі пропозиції України, також було очевидним, що Росія відмовиться, але Україна демонструє всьому світу, насамперед країнам-союзникам, Сполученим Штатам Америки, Трампу, що вона готова до реальних перемовин, а Росія не готова. Водночас Мединський повідомив, що Москва запропонувала Україні створення трьох робочих груп і оголошення короткочасних перемир'їв на лінії фронту. Як тільки побачив цю новину, таку так звану пропозицію від Москви, многоходовочку Путіна, я здивувався. Ну нічого собі, створення аж трьох робочих груп і оголошення перемир'їв таких короткочасних на лінії фронту, тобто не загалом на фронті, а на певних ділянках, де Москві необхідно підтягнути резерви, провести ротації тощо. І це під час російського наступу. Дивно, що Путін сподівається, що Україна це погодиться, але, напевно, в Москві думають, що, можливо, на Україну натиснуть країни-союзники, Сполучені Штати Америки, адже Путін нібито хоче якихось хоч короткочасних, але перемир'їв. Тим не менш, цього не буде. Є заяви від наших військових, які повідомляють, що Росія просувала на перемовинах двадцятичотиригодинне або сорокавосьмигодинне перемир'я, нібито для того, щоб забрати поранених та тіла. Це абсолютно повна шляпа, адже на багатьох напрямках такі попередні перемир'я сприяли лише тому, що окупанти підтягували особовий склад та резерви на передній край, щоб продовжити наступальні дії.
Через таку ситуацію ми втратили своїх людей та території. І наші військові сподіваються, що українське військово-політичне керівництво не піде на такі так звані перемир'я. Очевидно, що керівництво нашої держави військово-політичне, воно чудово розуміє ситуацію і усі чудово усвідомлюють те, чого прагне Путін. Тому такої згоди не буде. Але я знову хочу наголосити, що Москва сподівається на тиск від країн-партнерів, насамперед від США на Україну. Щодо Сполучених Штатів Америки, Трамп робить чергові заяви, і сьогодні була заява, і вчора. Нічого серйозного, він вкотре наголошує на тому і дуже пишається, що тепер США не будуть постачати Україні зброю безкоштовно, а що за зброю будуть платити. Є заява від речника Білого дому, що Трамп хоче особисто ухвалити рішення щодо санкцій проти Росії. Водночас Трамп контактує з Сенатом, але рішення буде ухвалювати особисто і персонально. Стосовно санкцій щодо країни-агресора, а також тих країн, які купують російські енергоресурси, насамперед Китаю, Індії та Бразилії, є новина щодо Індії. Це повідомлення від британського міжнародного агентства Reuters, що, виявляється, індійська фірма поставила вибухівку до Росії, незважаючи на попередження від Сполучених Штатів Америки. Таке постачання було здійснене ще у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. І це не просто вибухівка, це певні такі хімічні речовини для створення твердого палива. І це пряма допомога країні-агресору. І це не дивлячись на заяву від прем'єр-міністра Індії Моді про те, що Індія виступає за мир. Це вкрай важливо. І хоча ця поставка була зроблена у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, тобто до інавгурації Трампа, тим не менш, щодо Індії ми бачимо, що є такі певні сигнали і потрібно більше тиснути. Я хочу наголосити, що і вчора, і позавчора, загалом останніми днями є багато повідомлень міжнародних ЗМІ, є заяви від американських експертів, що в цілому тиск Сполучених Штатів Америки щодо Індії спрацює, і Кремль очікують погані новини. Вчора була новина, що індійський мільярдер, власник найбільшого ен пе зе в Індії, що він вже почав купувати нафту у Об'єднаних Арабських Еміратах, тому Москву очікують неприємні новини. Але тиск Сполучених Штатів Америки на Індію, на Китай і Бразилію потрібно посилювати, щоб прискорювати події. Російські ЗМІ сьогодні акцентують увагу на тому, що в Білому домі зростає вплив ястребів і що Трампа штовхають до конфронтації з Москвою. Російські пропагандисти, посилаючись на міжнародні ЗМІ, пишуть, що Рубіо, державний секретар США, сильно вплинув на Трампа. Не лише Рубіо, є дійсно ястреб республіканській партії, і зараз ми бачимо, що Трамп як мінімум змінив офіційну риторику. І є багато сигналів, лунають заяви і від Кондолізи Райс про переломний момент, але я не хочу зараз щось перебільшувати, не хочу якось так обнадіювати дуже сильно, тим не менш, якийсь позитивний такий тренд, якийсь трек ми точно бачимо.
Щодо Європи, сьогодні важлива новина. Це те, що керівництво Європейського Союзу сьогодні проводить перемовини з керівництвом Китайської Народної Республіки. І сьогодні в Китаї, в Пекіні, зустрілася президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн з Сі Цзіньпіном. І Урсула фон дер Ляєн заявила прямо, що терпіння скінчилося, що настав переломний момент у відносинах. У міру поглиблення нашої співпраці зростали і дисбаланси. Ми досягли переломного моменту. Вона, Урсула фон дер Ляєн, має на увазі дефіцит торгівельного балансу Є С із Китаєм, який торік зріс до історичних триста п'ять і вісім мільярдів євро. Ви уявіть собі сотні мільярдів євро дефіцит торгівельного балансу, триста п'ять і вісім мільярдів у минулому році. Це саме стосується приблизно триста мільярдів дефіцит із США. Тобто щороку Китай заробляє на європейському і на американському ринку десь близько п'ятсот-шістсот мільярдів доларів чи євро відповідно. І на цю ж суму він багатіше. Адже ті країни, які експортують, вони вивозять з інших країн валюту і стають багатшими. І зараз Європа вустами президента Європейської комісії говорить прямо, що дисбаланс, що вже настає переломний момент. Сам Сі Цзіньпін, він не робить гучних заяв, він заявляє, що Європейський Союз зіштовхається з труднощами, з викликами, але Китай тут ні до чого. Тим не менш, є, і ми бачимо певний тиск Європейського Союзу на Китайську Народну Республіку, і потрібно щось вирішувати з тим, щоб не було такого дисбалансу. Китай має знижувати мита, наприклад, на європейські автомобілі, а мито там велике. Я зараз точних цифр не скажу, але раніше я читав, ще декілька років тому, що, наприклад, в Китаї мита на європейські автомобілі вісімдесят відсотків. І що це? І про що це? Тому, відповідно, Китай має знижувати мита і має бути усунути цей дисбаланс. Раніше Китай постійно заявляв, що він бідна країна, що Китай не може низькі мита поставити, що йому потрібно розвивати економіку, ще щось. Але ми бачимо, що Китай дуже сильно розвинувся. Ми бачимо, і зважаючи на заяви вчорашні, чи позавчорашні, вірніше, від постійного представника США при НАТО, що Китай фактично воює через Росію з Україною, з Заходом. Навіть такі заяви лунають, і Китай, незважаючи на гучні заяви про те, що він буцімто хоче миру, незважаючи на його так звані миротворчі місії, миротворчі турне спеціального представника від Китайської Народної Республіки, він продовжує, хоч і не прямо, підтримувати країну-агресора. І насамперед тим, що купує близько половини російської нафти. Ще є новина, що Китай продає Росії двигуни для шахедів під виглядом холодильників. Це ще одне повідомлення. Навесні цього року були заяви президента України Зеленського, що Китай продає Росії артилерію, продає Росії пороха, продає спеціальну хімію для виробництва ракетного палива, продає верстати для російських підприємств промислового комплексу і двигуни для дронів. Я не здивуюся, якщо взагалі на Росії ці дрони-шахеди просто складають на підприємствах, а виготовляють в основному всі складові саме в Китайській Народній Республіці. Тому на Китай потрібно тиснути.
Добра новина, чи потенційно добра, чи така обнадіюча. Сьогодні з'явилось гучне повідомлення від глави ем зе ес Німеччини, що Україна отримає нові можливості впливати на територію ер еф. Сьогодні двадцять четверте липня, і зважаючи на нещодавні анонси від президента України Зеленського, від канцлера Німеччини Мерца про удари в глибину території країни-агресора саме ракетами, і причому тими ракетами, які Україна виготовила в кооперації з Німеччиною і в якійсь мірі за німецькі гроші, очікуємо новин, ще небагато днів залишилось до кінця місяця, спостерігаємо розвитком подій, але ці анонси лунають і лунають, тому нехай на Росії начуваються. Щодо ракет є цікава новина. Вчора ЗМІ гучно повідомили, Туреччина гучно повідомила, що турецька оборонна компанія Roketsan вперше продемонструвала новітню гіперзвукову балістичну ракету з дальністю близько тисячі кілометрів. Причому вага частини, десь бойової частини, дев'ятсот кілограмів. Ракета дуже серйозна і, зважаючи на таку офіційну заяву від України, від міністра Федорова, що Україна пропонує іншим країнам випробувати свою зброю саме в Україні в бойових умовах, було б добре, якби Туреччина випробовувала свої ракети балістичні саме в Україні і щоб наносити цими ракетами удари по реальних цілях. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Сьогодні скандальна конгресвуменша американська, яка часто робить проросійські заяви, опублікувала такий пост. У Києві спалахнули масові протести проти президента України Зеленського, який є диктатором і відмовляється укласти мирну угоду та припинити війну. Молодець український народ, викиньте його з посади, і Америка повинна припинити фінансування та постачати зброю. Очевидно, що Тейлор Грін спеціально все перекрутила, вона чудово розуміє ситуацію, що це протести не для того проходять, щоб здійснювати тиск на президента України Зеленського, що він погодився на путінський ультиматум, на капітуляцію України перед Росією – ні. Ці протести спрямовані щодо змін в законодавстві стосовно діяльності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але ми зараз бачимо те, про що вчора попереджало Головне управління розвідки Міноборони України, що Росія ці протести буде використовувати, все перекручувати на свою користь. І зважаючи, що Тейлор Грін постійно робить проросійські заяви, дивуватися цьому не варто. Цікаво, що російські пропагандисти сьогодні взагалі пишуть, що російські агенти в НАБУ заражали Україну корупцією і що це відмінний результат роботи російських спецслужб. Російські пропагандисти дуже зловтішаються, радіють тому, що НАБУ показало таку дуже низьку свою ефективність. Але я хочу сказати прямо, що українське суспільство, воно дуже хоче змін. І усі наші майдани у дві тисячі четвертому році, у дві тисячі тринадцятому, дві тисячі чотирнадцятому роках, також електоральний майдан у дві тисячі дев'ятнадцятому році, всі були націлені на те, щоб знести цю феодально-олігархічну корупційну систему.
І зараз, зважаючи на ці протести, це, ці протести загалом є, з одного боку, й тим, що український народ хоче вкотре раз продемонструвати те, що потрібно змінити ситуацію, що потрібно зробити так, щоб знести цю феодально-олігархічну корупційну систему. На наступному тижні президент України Зеленський внесе законопроєкт в Верховну Раду щодо повноважень НАБУ і САП. Але я хочу зазначити, на мою особисту думку, потрібно якісь реформи кардинальні провести. Хоча під час повномасштабного вторгнення воєнний стан зараз це важко зробити, зважаючи на те, що місцеві наші еліти, князьки і феодали, вони будуть дуже сильно чинити супротив, що це вплине негативно на стабільність в країні. Але потрібно рішуче діяти і з корупцією, яка є спадщиною московської колонізації України, і саме Москва принесла цю корупційну систему в Україну, потрібно боротися більш активніше і потрібні зміни. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.